Крок перший. Маленькі дрібниці. Почніть з малого. Перекладіть її зубну щітку з того місця, де вона завжди її залишає. Коли вона заряджає телефон, вимикайте його з розетки, поки вона не бачить. Твоя кохана вийшла з кімнати? Відчиняй вікно в спальні, навіть якщо на вулиці мінус двадцять. Коли вона запитає, навіщо ти це зробив, заперечуй усе. Ти ніколи не відчиняв вікно. У неї почнеться параноя. Їй почне здаватися, що вона божеволіє. Це саме те, чого ви хочете. Крок другий. Все про лояльність. Почніть лишати в поштових скриньках листи, адресовані їй. Хай в них буде написано «Я кохаю тебе, Лексі, я хочу бути з тобою». Не залишайте жодних слідів того, хто міг би їх надсилати. Створіть анонімні акаунти Facebook та Instagram. Пишіть з них: «Бачив, як ти сьогодні поверталася додому. Ти виглядала такою розкішною». Тепер вона думає, що у неї з'явився переслідувач. Пам'ятайте, що говорив вам ваш батько. Налякана жінка, лояльна жінка. Звичайно, він бив твою матір, але ти не такий, як він. Ти розумніший, менш жорстокий. Запевняйте свою дівчину, що їй нічого не загрожує. Ти захистиш її, купи пістолет і залиш його в спальні. Продемонструй їй, що він заряджений, щоб довести, що маєш серйозні наміри. Крок третій. Покажіть, чого ви варті. Заплатіть своєму найкращому другові сто доларів, щоб він одягнув усе чорне і лижну маску. Хай він чекає за вікном вашої спальні.
Поясніть йому план. Як тільки ваша дівчина вийде з душу і залишиться сама в спальні, ви надішлете йому сигнал. Вікно відчинене, він відкриє його і влізе всередину. Вона буде так налякана, що закричить, що її хочуть вбити. Тоді ви вбіжите в кімнату, схопите пістолет і налякаєте його. Травматичний досвід, який зробить її залежною від тебе на все життя. Вона ніколи тебе не покине, ти будеш її рятівником. Крок четвертий. Очікуйте, що все піде не по плану. Ти надсилаєш своєму другові сигнал і готуєшся стати героєм. Але ти не чуєш крики своєї дівчини. Натомість ти чуєш постріли. Ти вбігаєш до спальні і бачиш, що твій найкращий друг помирає на підлозі. Ти не знав, що з людини може витекти стільки крові. Твоя дівчина підняла його лижну маску. Він вказує на тебе і ледве промовляє. Він змусив мене це зробити. Тепер вона приставила пістолет до твоєї голови. Я поставлю тобі запитання, каже вона, і мені потрібно, щоб ти був чесним. Моя зубна щітка, листи і повідомлення весь у цей час це був ти? Не панікуй. Згадай, що казав тобі батько. Жінки люблять, коли їм брешуть.
Кохана, я б ніколи цього не зробив.
Вона опускає пістолет від твоєї голови до твого живота, а потім ще нижче. Ненавиджу, коли мені брешуть.